Так, ну що ж, друзі, наступний день, середа, третє підряд тренування. Кріпатура просто жесть. Тріцепси болять, біцепси, до речі, не так сильно болять, нагрузки для них було все ж таки замало. А груди від віджимань болять. І прес, не знаю від чого, скоріш за все, також від віджимань, оці 5 <laughs> секунд, в яких ми в статиці стоїмо при відтисканнях, скоріш за все, б'ють по пресові. Не скажу, що це щось прям таке суттєве, але кріпатура прям по всьому тілу все ж таки відчувається. Сьогодні ми робимо спину, це тягові вправи, а завтра ми робимо ноги, власне, і там буде також трішки задіяна спина, але більше акцент все ж таки на ногах. Тому робимо вправу для спини, вона буде насправді лише одна, це тягова вправа, єдина, яку ми можемо виконати з гантелями в домашніх умовах, і будемо її виконувати. Вона максимально проста, плюс-мінус тягове движення, таке тяговий рух. Так, і одразу ж, звісно таки, з цією гантелею, бо з четвіркою цю вправу немає ніякого сенсу робити. Шикарний кадр для вас, звісно.